Доброго дня, мене звати Лана. Сподіваюся, вам сьогодні буде зі мною смачно, не нудно. Принаймні, я спробую зробити все, щоб це так і було. Як взагалі сталося, що ця книжка зараз сьогодні є у нас, у вас? Оксана спитала мене, чи хочу я допомогти їй написати дитячу книжку. Ну, звісно, чому ж ні, тому що це все дуже цікаво. Ця книжка – це історія, мабуть, сучасної попелюшки, дівчинки Сольки, яка абсолютно випадково знайомиться з шеф-кухарем Тарапатою, у якого а, велика проблема. Він має написати, скласти і приготувати цікаве меню на дитячий день народження. І а, дорослим завжди, ну не завжди, а дуже часто важко вигадати щось цікаве, щоб було б цікаво саме дітям, тому що діти і дорослі а, дивляться на їжу зовсім по-різному. І як саме зробити так, щоб дітям було цікаво? Саме в цьому допомагає а, Тарапаті Солька і всі ці страви, а, які ви побачите, а потім ви зможете приготувати за рецептами, які в цій книжці. І головна ідея цієї книжки а, те, що готувати – це зовсім не обов'язок, це не щось таке, що ти маєш вміти робити, тому що ти дівчинка, або а, щось таке обов'язково ти маєш а, вміти готувати принаймні яєшню. У мене є знайомі, які вважають, що чоловік має готувати яєшню. А це книжка про те, що готувати цікаво, а коли це робити разом з батьками і разом з дітьми, це не лише цікаво, це ще дуже зближує батьків і дітей. Сподіваюся, сьогодні ми зможемо теж трошки зблизитися. Ось і сьогодні ми будемо готувати а, канапки, канапки сонячні і кучеряві. Ми будемо готувати молочний коктейль і ми будемо готувати трав'яний запашний чай.
Зараз ми будемо бавитися. Тут у мене чарівне печиво з загадками. Всі дітки отримують загадку. Обираєте загадку і витягаєте. Думаєте над відповіддю, а потім відповідаєте і отримуєте а, фірмовий магнітик від Грані-Т і звання почесного відгадувальника. Беріть по одному. Так. Так.
Тут загадка
Один так.
Правильно?
Хто? Отже, міняю відповідь на магніт. Так, по черзі читай. Правильно. Можна їсти печиво? Правильно. Правильно.
Фіолетовий буряк.
Правильно. Правильно.
Молоко.
Правильно. Правильно. Ну. А зараз мені потрібні дві мами.
Мама!
Де мама? У мене є дві зеленушки. Зараз я вам даю перелік. І ваша задача опізнати і викреслити зайве. Поїхали.
Дякуємо.
Так. Отже, розмарин впізнали всі. Коріандру немає, лаврового листа немає, правильно. У вас він є, але його немає.
А, ну мы его не заметили.
Щавелю немає і м'яти немає.
Как немає?
М-м. Ну, якщо чотири на чотири, мами виграють.
О, дуже дякуємо.
Я хочу, я, я, я хочу.
Так. Сідайте. Ага, а що думали, все, все буде легко?
Да.
Ні. Маєте два мішечки квасолі. Маєте листочки. Ну, і хто швидше?
Все. Ей, Настя!